Відправити на доопрацювання закон, який ліквідує Національну експертну комісію з питань захисту суспільної моралі, просить Всеукраїнська рада церков. Із заявою про це хочуть звернутися до президента. Так сказав архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій після слухань щодо державного захисту суспільної моралі. Участь взяли депутати парламентського комітету з питань свободи слова, голова Нацкомісії, яку ліквідують, і релігійна громада та медіаексперти. Євстратій Зоря каже, що обговорення законопроекту священників до нього не залучили, а документ протягнули на швидкоруч. Народний депутат і автор законопроекту Ольга Червакова розказала, що підстав вважати так немає, і президент закон не ветуватиме. Рішення про ліквідацію Нацкомісії з питань захисту суспільної моралі як державного органу ухвалили десятого лютого.
Хто цю функцію буде виконувати, це вже питання законодавців і питання держави. Чи це буде комісія державна, чи це буде комісія громадська, чи це буде інший спосіб захисту. Але моє глибоке переконання, що так, як відбувається дискусія зараз, то виглядає на те, що просто є бажання позбутися певного органу, який комусь заважає.
Перше, я хочу сказати, що нема такої процедури е, і нема ніяких законних підстав повертати цей законопроект на, е, до парламенту. Її е, функціонал – це відрізняти порнографію від еротики. Тобто сидіти на роботі, дивитися порнографію і казати, це еротика чи порнографія. І це шість мільйонів гривень на рік витрачала держава.